Всім доброго дня. Вирішив зняти відео, показати, який маю культиватор. Саморобний. Складається з самої рами. Лапи саморобні. Йому вже більше 5 років. Єдине, що з ним сталося, погнуло в тому місці метал. Але я його усилив, далі вже нормально. Сам каток не має підшипників, на яких він крутиться. Він крутиться на втулках. Звичайні на трубі. Але крутиться. Працює. Ось такий культиватор. Скоро покажу, який він є в роботі.